Друге. Я нагадую порядок розгляду питань майнових. Якщо у когось є під час оголошення питання якісь зауваження, пропозиції, сумніви, значить піднімайте руку і ми тоді зупиняємо. Всі інші питання розглядаємо в більш швидкому режимі. І одразу в цілому. Про затвердження перше питання. Шановні депутати, шановні депутати, починаємо працювати. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності. Перше питання. Це сарай, котельня, нежитлове будівля. Комісія без змін прийняла рішення. Про затвердження переліку об'єктів, які підлягають наданню в оренду на конкурентних засадах. Ряд котелень, громадський туалет і якісь ще там. Голосуємо, шановні депутати. Хто за прийняття даного рішення?
Не голосує.
Хто проти?
Посчитайте. Проти? Ми пішли проти чи за?
Утримались.
Батьківщина.
Рішення прийнято. А?
Скільки ви сказали?
Давайте переголосуємо.
Я прошу переголосувати дане питання, незрозуміла позиція депутатів.
Повертаємося до голосування першого питання блоку майнових питань. Хто за прийняття рішення? Хто за?
двадцять.
М?
двадцять.
Лариса, порахуй, скільки у нас депутатів.
Щоб гучномовець об'явити, щоб депутати з буфету прийшли.
А?
Це в Верховній Раді так збирають депутатів.
У мене двадцять дев'ять.
Неправильно.
Не голосувала Бубновська і Бермович.
Ну то
Ні, то не
Вони читали,
шість,
тільки, не тільки
вони читали.
ну то шість, двадцять два.
вони не голосували. Не тільки вони не голосували.
Повертаємося ще раз до голосування.
Багато хто не голосував.
А чого?
Ви ще руки піднімете.
А чого проти?
Що їх не Що, опять?
А, а ті котельні, а ті котельні, вони як дерьмо на очі.
Не можу посчитати.
Так що ви хочете, щоб вони так і залишилися цим дерьмом?
Ну, а то й що? Вони хоч будуть кошти платити в бюджет. Це ж, це ж,
Нас уже раз обманули з тими котельнями, другий раз ми себе не дамо обманути.
скільки стане платити?
Ну це ваша точка зору. Я ж вас не
Да.
Ставте ще раз на голосування і перерахувати.
переконую. Значить, я прошу переголосувати перше питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності.
Лариса, э, помоги, пожалуйста, Радиной э, считать голоса.
Підлягають приватизації.
Голосуем, кто за?
Я прошу проголосувати за повернення до голосування.
Хорошо, голосуємо за повернення.
Процедуру.
Повернення.
Ну чого?
Ні, не надо.
Ну чого голосувати?
Всі за повернення.
Тань, ну на що повертати до процедури?
Ти спочатку її озвучила, потім ми голосуємо. Тоді ми голосувати.
Це
Е, рішення прийнято.
Олександр Ілліч, дозвольте питання.
Да, да, будь ласка.
Значить, Марина Михайлівна, коли було засідання комісії, я вас запитав, це котельні, які сьогодні під заставою знаходяться в Д П І, чи це ті котельні, які ми давали інвестору, який сьогодні проводить опалення в місті? Мені сказали, що це котельні, які знаходяться в зас- на заставі в, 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 в податковій.
Як ми можемо їх здавати в оренду, якщо ми заставі?
Це не ті. Що я знаю?
Це, це друге, наступне рішення.
Олексій Іванович, у нас в заставі нічого не знаходиться, бо у нас комунальна власність. А підприємство є користувачем. Тому всі претензії налогових і пенсійних, вони до цього майна не мають ніякого відношення. Якщо вони купили за свої кошти стіл, то це їхнє, ото в заставу. А це комунальне майно територіальної громади. Е, голосуємо за саме рішення, тому що ми вже проголосували за повернення. Голосуємо за перше рішення.
Молодці.
Прохання без коментарів. У вас є вон відеозйомка, там буде коментувати.
двадцять два.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Чому на один два одинаково?
Уже перо писать устало. Наступне рішення, друге. Перелік об'єктів, що підлягають приватизації.
А, це те ж саме, тільки
Тут комісія, що тут, редакція розробника.
У мене є пропозиція.
Але Антоніна Володимировна має ще
Я пропоную виключити дев'ять двадцятих частки житлового будинку по вулиці Стуса, тридцять вісім і сім двадцять п'ятих житлового будинку по вулиці Грушевського, тридцять п'ять. І там такі приміщення, що продати, ми їх продамо, але кошти великі не візьмемо, але ми маємо все ж таки
Самі
як резерв житла.
забезпечувати соціальні програми. У нас є, наскільки я пам'ятаю, більше сімнадцяти дітей-сиріт, які стоять на черзі, які повернулися з інтернатів і не мають, не мають власного майна. У нас є багатодітні мами, які знову ж таки живуть на квартирах, не, не, немає, немає їм де проживати. Я розумію, бюджет потрібно наповнювати, але ми маємо все ж таки думати про соці-, захист соціально незахищених верств населення, таких як діти-сироти в першу чергу і багатодітні. От я пропоную все ж таки ці два пункти виключити.
Значить, я пропоную голосувати в порядку поступлення пропозицій. Перша – без змін. Голосуємо. Хто за?
Який це пункт?
Ну, перші дві строчки.
За продажу котельні.
За продажу котельні.
Голосуємо першу пропозицію розробника редакції. Немає. Підтримки. Переходимо до голосування до другого варіанту. Пропозиції перший і другий об'єкти виключити, а в цілому прийняти рішення про, що там, про затвердження переліку. Крім двох будинків житлових. Голосуємо спочатку, я знаю, тут вже треба в цілому. Ні, ні, ні. За пропозицію. Голосуємо за пропозицію Лазарчук в частині виключення перших двох об'єктів із рішення.
Ми що їх Ми їх що, закривали котельні?
Голосуємо.
Голосуємо.
Батьківщина, не продавайте котельні. Приміщення котельні.
Оставьте что-нибудь на будущее. Продать еще надо.
вісімнадцять.
вісімнадцять, да?
дев'ятнадцять.
Что?
дев'ятнадцять.
Я еще раз попрошу переголосовать, шановні Голосуємо за повернення.
Ви розкажіть, Олександр, ви розкажіть людям, а то вони, може, не знають.
Що що? Є варіант, так як в такому тексті, як вам дали.
Ні, ні, я хочу сказати про об'єкти, які залишились крім цих двох будинків. Оті об'єкти, про які ми зараз маємо голосувати.
Подожди, Панюки, ви... То що треба пояснити?
Поясніть про ті об'єкти, що це за об'єкти?
Котельні, то все приміщення котельні в оренду. А, це приватизація. Це приватизація. Це котельні, які вже е, давно не працюють. Котельня, я вже говорив, на яку є навіть конкретний покупець. Котельня номер один. Котельня номер чотири – це недобудоване приміщення котельні біля п'ятої школи. Дванадцята котельня – це на противоположной стороне улицы восьмой Гвардейской, внутри квартала. тринадцатая по котельная по Матросова, ну, мы говорим на Седова, но она на Матросова. А, не, есть по Матросова. Да, восемьдесят два це воинской части. А вот дальше четырнадцатая, это по Седову. И приміщення котельной П М К шестьдесят на улице Куликов. Ясно теперь, какие объекты. Это котельные, которые уже много лет, еще с предыдущего созыва не работают.
Стоячі руйнуються.
Мы их вносили, а чего?
Просто Марина
Може, ми їх
А?
Поновлюється.
Щороку поновляється.
А, перелік, да?
Так, він на один рік і щороку поновлюється.
То треба пояснити, тому що ми тут. Ми вже приймали рішення по цих котельних, але воно вже втратило силу, бо срок давності.
Слава Богу.
Прошу проголосувати і підтримати, шановні депутати. Без перших двох.
А що буде, коли котельні закінчаться?
Піднімайте вище руки. А як подешевшає газ, і знов треба буде.
Так вони не працюють.
Вони вже не готові, їх вже треба
Тоді у нас не буде взагалі ніякого повернення до газового опалення.
двадцять три роки.
Мене двадцять. двадцять три, чого? Головою двадцять три. Ну вже хай піднімають.
Давайте еще раз.
Поднимайте вище руки.
Остановить. У каждого своя задача.
Я посчитала.
Там минимизировать, тут максимизировать.
У меня двадцать три.
Ну считайте, то ж не
Давайте считайте, давайте незалежно, як зараз на п'ятому каналі, незалежно спостерігача.
Ні, це за продажу знову. Зараз
Голосуємо.
За продажу. За перелік, да, за перелік.
За цей перелік.
двадцять один, двадцять два. Кузьмівна.
Ну, продали, а що далі буде?
двадцять три виходить.
Котельні продали.
двадцять три.
Ну двадцять три, ти говориш двадцять. двадцять три. Рішення прийнято.
Держава просто так не дає. Ваша.
Ну ви ж продаєте не для того, щоб щось строїти, а для того, щоб борги віддавати.
Хто проти? Шановні, щоб не було
Проти, проти.
Проти.
Хто проти?
Шесть.
Чотири.
Шість, шість, шість.
Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступне рішення про надання в користування частини першого поверху адмінбудівлі по Довженка два А. Комісія без змін для роботи Вінницької обласної фітосанітарної лабораторії.
Батьківщина здала котельню.
Голосуємо. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Рішення приймається.